І для пріоритизації використовується. Е, так, щоб трошки бути наочнішим, е, я пропоную поглянути на один real life example, е, який у мене тут завалявся в архівах. Значить так, я зараз перешерю екран і покажу ось таку табличку. Це реальний risk register, який робився на проєкті, на якому я працював, і, власне, він виглядає наступним чином. Тобто тут, в принципі, зібрані всі основні складові такого реєстру. Тобто у нього є ай ді-шка, тобто коли ви будете в комунікації всередині потім щось говорити, можна дуже просто сказати: риск номер один, він, типу, там у нас закрився, або він відновився. І це дуже, дуже сильно спрощує трекінг. От, потім, власне, описується, в чому його суть. Я візьму щось покоротше, типу, от затримують Q A environment. Ну, це просто взагалі дуже-дуже-дуже розповсюджена історія, що щось хтось затримує по інфраструктурі. Наскільки це на вас впливає? Ну, в принципі, девелопменту не заважає. А, але